Є знижки на Магне Б шість десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Поки продавали фіктивні інвалідності, людям із реальними відмовляли. Новий виток скандалу із Хмельницької МСЕК, у керівниці якої лише вдома готівкою знайшли майже шість мільйонів доларів. Люди з паралічами та вадами серця, військові з тяжкими пораненнями почали розповідати свої історії відмов. То що нині коїться у МСЕКу Хмельниччини? І як сталося, що затримана керівниця від посади не відсторонена? Кореспондентка Т С Н Анна Махно розповість.
Скандальна МСЕК Хмельниччини.
Хочемо побачити, як зараз ваша комісія працює.
Ну, ми там працюємо в штатному режимі. Ну, ну не знімайте, будь ласка, зараз.
Та мусимо, це ж наша робота.
Ну, да.
Керівниця комісії у СІЗО, але не відсторонена.
Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів С Ш А.
Краєшком вуха почула від людей, яка такса ходила у Хмельницький МСЕК. п'ятсот доларів на рік. Це людина хворіє.
Олександр – ветеран. Його звільнили з війська, коли медики встановили титанову пластину через проблеми з хребтом. Дивіться, де ми зараз знаходимося. Впізнаєте це місце?
Так, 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 так. Хмельницька обласна МСЕК.
Сюди Олександра скерували лікарі.
Сказали подаватись на групу, бо група мені обов'язкова.
Та у Хмельницький МСЕК Олександру відмовили.
Мені одні люди були, сказали, так, якби дав від трьох до чотирьох, то певне це питання було би закрите.
Від трьох до чотирьох тисяч доларів, уточнює Олександр. Оскільки платити не збирався, зробив дообстеження, перенаправив усе на перекомісію до цього ж МСЕКу і поїхав за кордон. Там і дізнався про рішення комісії.
Відмова, але вони ще вказали, що я був в них очно.
Один за одним люди почали говорити після затримання керівниці МСЕКу Тетяни Крупи. На початку жовтня Д Б Р повідомило, що жінку разом з сином, керівником пенсійного фонду області, викрили у незаконному збагаченні та підробці документів ухилянтам. Ці фото облетіли усю мережу. Майже шість мільйонів доларів були напхані у кожному куточку дома.
Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів С Ш А через вікно.
Ще мільйони на закордонних рахунках родини Крупи і майно в Україні та не тільки.
У їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів С Ш А.
Пані Крупа сказала, М, у вас тут а, рука ж є, нема, ну, то значить вам інвалідність не положена. Якби у вас не було цієї руки, я кажу, то що мені ще відрізати половину руки?
От моя рука, дивіться, цю піднімаю вверх, оце все, що я можу.
У Інни Пориваєвої параліч правої руки та інвалідність з дитинства, яку продовжували постійно до грудня того року.
Ну ви ж мені давали кожних два роки, ну ви ж бачили мої діагнози, документ. А вона на мене подивилась і каже, то тепер я за таких, як ви, получаю.
Дуже багато скарг на вас.
Все спокійно, працюємо.
Це Юрій Березюк. Після того, як його керівницю затримали, саме він очолив МСЕК Хмельниччини.
Як атмосфера взагалі після затримань?
Право. Ну, це, звичайно, що вона просто, ви самі знаєте, напружена, неспокійна, ну, та на всіх, на всіх позначається.
Він погоджується показати, як працює комісія, каже, відкриті, ось кабінет, де визначають, хто отримає інвалідність. Крісло Тетяни Крупи виділяється поміж інших, поруч величезний портрет Шевченка, грамоти та подяки. От тільки за що, не розуміє військовослужбовець Петро.
Все по нулях. Тобто ви здорові, все, ви вільні, до побачення. Що я маю платити, якщо в мене поранення, я захищав батьківщину, і я отримав те поранення, і зараз я мучуся, не можу ходити.
Петро отримав поранення ноги на Бахмутському напрямку майже рік тому. Низка операцій, лікування і реабілітація.
Постоянно вона в мене болить знизу, пече, сіпає, от смикає іголками коле, що довго ходити не можу, бо тому що починає пекти, боліти і опхає.
Медики скерували його до МСЕКу як претендента на отримання групи інвалідності. Але у комісії, де засідав і нинішній її очільник, підстав для цього не побачили.
Зайшов я до е, голови комісії Тетяни Крупи до кабінету. Вона мені ще на що відповіла: кінчиться війна, прийдеш, я тобі дам першу групу.
Взагалі дуже до військовослужбовців відносимо дуже лояльно. Дуже лояльно і в всіх випадках ми стараємося їм допомогти.
Натомість військовий, якого ми зустрічаємо у МСЕКу, цього, каже, не помітив.
І в АТО був, і зараз воюю, і тяжко поранений. Зробили здоровим.
Олена, його дружина, не уявляє, як він має повертатися на службу.
Я не знаю, що робити. На адвоката грошей немає. Дивіться, яка нога.
Довго я не можу стояти, бо нога в мене дві пластини, двадцять шурупів, все скручено докупи.
Втім, у МСЕКу запевняють, що не помилилися.
Стараємося їм допомогти. У нас там була така ситуація, що і різні захворювання, і різні травми.
Натомість пані Людмила з Шепетівки каже, має одну і ту ж травму, за яку вже призначали інвалідність.
Руйнація хребта. В дві тисячі чотирнадцятому році я отримала групу інвалідності. У мене постійні судороги мучать, у мене постійні болі.
Але торік її хвороба раптом перестала бути підставою для отримання інвалідності.
Цей лікар, який зараз є замість Крупи, він мені сказав, та ви ж можете ходити.
Жінка пішла до адвоката після скарг і додаткових обстежень. Знов поїхала на перекомісію, але до столиці, де інвалідність їй знову підтвердили.
Мене прямо запитали в Києві, Склад комісії той, який був і раніше, кажу, да. А чого вам відмовили?
От-от жінці знову треба буде до МСЕКу. Тішиться хоча б тому, що вперше не побачить там пані Крупу. Але, як виявляється, жінка хоч і в СІЗО, але при посаді.
Ну, вона ж затримана, але вона не відсторонена.
Захист хоче оскаржити взяття її під варту і просить не пускати ЗМІ на засідання, бо це, мовляв, приватне життя Крупи. Втім, судді дозволяють зйомку. Втім, засідання доводиться відкласти. Матеріалів чомусь не доставили, а ще її адвокати паралельно подали скаргу ще й у Київський апеляційний.
Не повідомляли, я навіть не в курсі був.
Поки жінка намагається добитися виходу на волю, ми розшукуємо президента. Чекає тепер перекомісії. Час пішов на місяці.
У мене є випадки навіть в практиці, коли люди по дев'ять місяців чекають або відмову, або призначення групи.
Після реформування МСЕК, яке планують зробити, строки розгляду документів мають бути чіткими, каже адвокатка Тетяна Бідюк. Більше того, рішення мають пояснити.
МСЕК має надати або групу інвалідності, або вмотивовану відмову. Те, чого ми зараз на практиці не бачимо.
Якщо реформа запрацює, до МСЕКу може направити і сімейний лікар. Крім того, існуватиме електронна медична історія хвороби, аби не робити постійно одні і ті ж обстеження, каже Тетяна.
Вони не заплатили за той коло пройшов лікування. Після цього він іде те саме коло проходить В Л К тих самих лікарів. І оскільки його участь обов'язкова на МСЕК, він третій раз проходить те саме коло на МСЕК.
Чим зрозуміліше, тим і менше простору для корупції, впевнена адвокатка. Це підтримують і в родині Лінників.
Подушечки в тебе тут гарні, да?
Юліанна – інвалід дитинства, має Д Ц П та супутні діагнози. Завжди, кажуть батьки, її доньку оглядали вдома, давали першу групу з підгрупою А.
За їхніми ж визначеннями, підгрупа А встановлюється людині, яка потребує постійного догляду.
Так було доти, поки у вісімнадцять не довелося проходити перекомісію, на яку сказали привести і дівчину.
Ми їм пояснюємо, дитина лежача, в неї болі,
Як ми її привезли?
Аргументи не подіяли, і Юліанну повезли до комісії.
Крупа каже, посадіть. Я кажу, дитина повністю лежача, вона не сидить.
вона фізично не може сісти.
Вона її хапає за ногу, дитина починає кричати. Ну, від болі. Каже, вона може щось сказати. Кажу, вона в нас не розмовляє.
І комісія вирішила, Юліана частково здатна до окремих елементів самообслуговування. А це різниця у розмірі допомоги, кажуть батьки Юліанни. Замість восьми тисяч пенсії тепер отримують чотири, яких вистачає хіба на підгузки.
Дитина жива людина. Вона теж хоче щось з'їсти. Вона хоче щось, щоб їй купили. Ну, вона хоче.
Разом із тим, півсотні прокурорів Хмельниччини та їхні родичі змогли отримати інвалідність. За цим фактом триває перевірка, повідомляють в офісі генпрокурора. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Сергій Моргун, Олексій Осавчук, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
І не Хмельниччиною єдиною. Схеми, які медики відточують для тих, хто не хоче служити в армії, правоохоронці викривають одну за одною. І всі вони, виявляється, мають спільну формулу. Тож, як налагоджене підпілля медичних довідок для військовозобов'язаних? Скільки коштують липові відстрочки? І чи працюють подібні методи за кордоном? Кореспонденти Т С Н дізнавалися.
Мільйони гривень і доларів, гучні затримання і суди по обранню запобіжних заходів, коли на лаві підозрюваних лікарі та керівники медичних комісій у різних регіонах країни. Ось на хабарі у десять тисяч доларів затримали голову Фастівської міжрайонної МСЕК. А це так само на гарячому спіймали членів В Л К у Черкасах. У рядового лікаря знайшли п'ятдесят чотири тисячі доларів готівкою. І ще шістдесят тисяч доларів слідчі вилучили під час обшуків у будинках та службових кабінетах МСЕК, В Л К і Т Ц К на Волині. Схема всюди спільна і тягнеться ретельно переплетеним ланцюгом, який починається ще з первинної медицини. От один із останніх скандалів на Харківщині. У жовтні стало відомо, що тринадцятеро медпрацівників списали понад чотириста чоловіків із військового обліку. Серед співучасників – депутат міськради. І він же за сумісництвом сімейний лікар. Але корупція у медико-соціальних експертних комісіях була і до війни, кажуть у Д Б Р, бо саме МСЕК вирішує продовжувати, змінювати чи взагалі знімати з людини групу інвалідності, а відповідно й виплати. Але тепер на першому плані питання придатності чи непридатності до військової служби.
Тобто є людина зазвичай, яка шукає, так би мовити, клієнтів чи пацієнтів, яка має знайомих в державних установах, але в державній установі, швидше за все, вона не працює.
Цінники коливаються від п'ятисот доларів до двадцяти тисяч доларів за послугу. Прайс може різнитися залежно від регіону і угрупувань.
Вони враховують статус людини, її матеріальне становище, рівень безпеки. Ну, тобто, наскільки безпечно, наскільки можна довіряти громадянину безпосередньо, ну, якщо він не, не зателефонує зараз там в поліцію чи в Д Б Р. За третій рік війни всі стали обережними.
Як викривають ці схеми? Це можуть бути і анонімні дзвінки на гарячу лінію, і дописи у соцмережах, і тривалі розслідування під грифом «Секретно». Операції планують так, аби зафіксувати отримання чергового траншу. Тоді довести їхню причетність до корупції найлегше, пояснюють правоохоронці.
Також є випадки, коли ми документуємо, коли люди надають, ну, хабародавці, так ми їх називаємо, будемо називати. Також ми їх документуємо і притягаємо до кримінальної відповідальності.
Чи можливо подібне за кордоном? Ми запитали у юриста в Нідерландах. У своїй відповіді він категоричний.
No, У нас немає відомого корупційного скандалу щодо допомоги по інвалідності.
There's not a known corruption scandal regarding disability benefits, not no.
У Нідерландах немає і груп інвалідності. Там працює відсоткова система від тридцяти п'яти відсотків мінімум і до сімдесяти п'яти відсотків максимум. Останні мають пільги пожиттєво, отже підтверджувати їх не треба. Решта мають проходити комісії кожні два роки. Від цього залежить сума виплат. Стан людини оцінює не медична організація, а установа із працевлаштування.
Там є лікар.
Uh, most of the time, you go to the doctor, he checks you, twenty-four points, you go to the labor expert, and he decides what other jobs you maybe still can do.
Він перевіряє вас за двадцятьма чотирма критеріями. Ви йдете до експерта з праці, і він вирішує, які інші роботи ви, можливо, ще можете виконувати.
Підхід у кожному регіоні різний. Десь медики більш прискіпливі, десь менше. Через це, пояснює адвокат, система перенавантажена і до кінця несправедлива.
У лікаря може бути на вас лише десять хвилин. Це замало. Він може неправильно вас оцінити. Половину таких рішень оскаржуються в суді.
В Україні оскаржити рішення МСЕК у суді теж можна, але, як правило, українці цим правом не користуються і намагаються вирішити за гроші. Відтак самі підіграють корупційним схемам. Лише за повномасштабну війну правоохоронці зафіксували двісті п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень, сто вісімдесят вісім осіб отримали підозру. Передбачене покарання від стягнення штрафів до десяти років позбавлення волі. Але за ґрати ніхто так і не потрапив.
Всі обвинувальні вироки, вирок у вигляді штрафних санкцій, навіть є випадки, коли обвинуваченого передавали на поруки колективу.
То що ж потрібно змінити, аби інвалідність перестала бути товаром? Відповідь на це питання, мовляв, знають у МОЗ. Міністр звітує, МСЕК реформують.
Ми досі живемо за старими законодавственними принципами. Тобто у нас встановлення інвалідності відбувається за документами, ну, майже радянського зразка або початку двохтисячних, тобто дуже застарілими.
Відповідний законопроєкт про зміни в роботі МСЕК у Верховній Раді готують до другого читання. Нардепи планують нововведення. Зокрема, хочуть ввести електронний документообіг, дозволити відеозйомку та створити спецорган, де рішення МСЕК можна буде оскаржити. Ірина Кондрачук, Олександра Мітіна, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.